Вільні стосунки – це все ж таки про формат певного зеленого світла. І це зелене світло може видаватися на якийсь м, часовий проміжок або на територіальний проміжок. От, наприклад, поїдеш отуди, отам давай займайся, я цього знати не хочу. Да? Або давай оці там два тижні ми гуляємо, потім повернемось, будемо обговорювати. Моє побажання, звичайно, домовлятися до. Тому що якщо ми просто вперше дали зелене світло, е, якісь очікування можуть не виправдатися, якісь розчарування можуть спіткати вас. Якщо ви все ж таки, м, знаєте, так крок за кроком поглиблюєтесь в тему вільних стосунків, то ви знайдете ту точку, де можна зупинитись. Вільні стосунки – це не стати одразу в один момент якимись фріками з синім волоссям, не маю проти нічого людей з синім волоссям, е, да, там стати якимись такими абсолютно відірваними від, від нашої такої сьогоднішньої буденності. Ні. Це про пошук того формату, де ми можемо стати трішки щасливішими.